Так, ага. Всім раз доброї ночі. Я вас вітаю на сьогоднішньому своєму стрімі. Я вас вітаю на сьогоднішньому своєму стрімі, який відбувається на моєму каналі. Так що не забуваємо, заходимо, ставимо лайки, а хто ще не підписався на мій канал, то підписується та й поспілкуємося. Заходьте і дружньо, тихо, мирно, як кажуть, творчо і колективно поспілкуємося і зарядимося море позитивом. І поспілкуємося про все потрошку, ну, про що вас цікавить. Богдан Тернопільський, привіт, Богдан Тернопільський, привіт, привіт, привіт. Добрий вечір, дякую, що прийшли підтримати. Дякую вам, Богдан Тернопільський, за підтримку. Та хто там ще в нас зайде, давайте. Олег, привіт, привіт і вам, Олег, привіт, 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 добрий вечір, доброї ночі. Так, Олег, привіт, привіт. Як справи? Добре, Олег, як у вас справи? Пишіть, будь ласка. Я вже лягаю спати. На добраніч, Олег, лягайте спати, відпочивайте. Лягайте спати, на добраніч. Олег, спокійної ночі вам, дякую, Олег, і вам. Навзаєм.
Ты откуда? Я із України, із центральної України, а ви звідки? А напишіть, будь ласка, звідки ви? Я із центральної України. Із центральної України. А ви звідки, пишіть, будь ласка, і лайчики ставте там. І лайчики ставте активно там.
Ой. По-русски право. Вам привіт, Олеся. Привіт, привіт ще раз. Привіт. Я бо я не... Мікрофон був вимкнув. Привіт, Олеся Брантута, привіт, міцного здоров'я, мирного неба. Вам привіт, доброї ночі. Так, Олеся, Олег, так, смаколики, фрукти, так, Олеся, ага, так, да, пишіть, хто там може. Пишіть, будь ласка, 5 лайків є. Василь, привіт, Богдан, і вам привіт, Василь. Привіт, доброї ночі, дякую. Дякую, що прийшли підтримати, дякую. Дякую кожному за підтримку і за те, що підтримуєте. Василь, мирного неба усім. Дякую, Василь, дякуємо. Дякуємо, Василь, вам за те, що кажете, і вам мирного неба теж бажаю. Всі 80. Привіт, Богдан, гарного вечора, ночі всім. Привіт вам, привіт, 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 доброї ночі, дякую, що прийшли підтримати. Не забудьте поставити лайчик, добре?
А що ти у мене забрав модерку, забрав модератора. Я забрав у вас 80. Забрав. Так, Олеся, 80 в Хай 80 Харків, тримайтеся. З 80 Олеся, Суми, привіт. З 80 причина, а що забрав модерку. Бо в мене є один модератор Олеся, яка слідкує, яка підтримує порядок в чаті. Все. Одного мені вистачить, як кажуть, з головою. Олеся, я потім вийду на спільний стрім після Світлани з Германії. Скажу, скільки буде. Добре, Олеся, добре. Ой, у мене 500, 654 підписники. Вітаю, Олеся. Вітаю. Вас вітаю. Вітаю.
Коли повернеш, не знаю. Не знаю, коли поверну. Коли треба, я поверну. Чуть мій голос. Але це то мого не видно. Ніколи я вам не поверну модератора ніколи.